Так, все, пішло, Олег. Ти вже калатаєш драбинами. Чи? Так, це тут отак, це тут отак. Пошли сюди. Тут отак все. Метр п'ятдесят, шістдесят, від стіни двадцять. Тут так само, ширина кроваті метр сімдесят. Так, це все я буду як сіріжка. Бабоси рубати, Олег, за ці, за відоси. Так, тут по центру дзеркало. Тут по вуглу. Тут нічого нема. Пошли сюди. Тут отак все пішло доверху. Це тут, R G B-шки тут. Це тут, це тут. Так, пішли ще на кухню. Холодильник. Це все є. Трек. Отут. Включатель. Це тут, це тут, це тут. Ага, оце отам кабель отак іде поза котел. Той зверху і ця ледка отак. І це отак. То все.